На цих мальовничих киргизьких пагорбах зберігається великий обсяг ядерних відходів. І дослідження показують, що дамби, які утримують мільйони тонн відпрацьованої води з уранових шахт, що коло міста Майлуу-Суу, нестабільні. Відходи перебувають біля річкової системи над родючою Ферганською долиною. Водночас у районі бувають землетруси. Дехто прогнозує можливу катастрофу чорнобильського масштабу, якщо дамби прорве. Інженер місцевої радіологічної лабораторії каже, що найнебезпечніше тут – це зсуви з протилежного схилу.
Бул жердин топ болгон немеси көчкү, эгерде бул көчкү бир кыймылдап.
Район поблизу міста Майлуу-Суу був одним із найбільших у світі відвалів уранової руди, який Радянський Союз розробляв із сорокових до шістдесятих років минулого століття. Нині дамби утримують такий обсяг відходів, якого вистачило б, щоб заповнити двісті вісімдесят олімпійських басейнів. Зсув у дві тисячі сімнадцятому році зробив дамби нестабільними. Якщо тут станеться сильний землетрус, регіону загрожуватиме катастрофа. У разі прориву дамб забруднена вода може потрапити в річку і в Ферганську долину, яка розділена між Киргизстаном, Узбекистаном і Таджикистаном. Тут живе близько шістнадцяти мільйонів людей. Багато хто працює у сфері сільського господарства. Дослідження показують, що в разі катастрофи мільйони людей муситимуть залишити свій дім.
Бизге
Найголовніше для нас – позбутися місцевого хвостосховища.
эми ал жерде дагы точно опасный.
Воно, безперечно, небезпечне.
Експерти кажуть, що безпечно зберігати відходи в такому вигляді неможливо, їх слід вивезти з берега річки.
У межах цього проєкту передбачено пріоритетні заходи з рекультивації шістнадцяти хвостосховищ у безпечне місце.
Проєкт може коштувати двадцять шість мільйонів доларів.